Un privilegio.
Фіделеві Кастро виповнюється 90 років. 10 років тому він передав керівництво державою своєму братові Раулеві. Проте присутність Фіделя на Кубі і надалі залишається помітною. Провідник кубинської революції є героєм для його прихильників та диктатором для його опонентів. Все це позначилось на 50-річному правлінню Кастро на Кубі. Командир підрозділу повстанців, молодий правник Кастро 1959 року був рушійною силою повалення режиму генерала Батисти, ставши керівником кубинської держави. Фідель був сином заможного землевласника, і він разом з своїм аргентинським побратимом Ернесто Че Геварою перетворив Кубу з майданчика для розваг американських туристів у найпершу комуністичну державу західної півкулі. Досить швидко нова влада на Кубі почала нервувати Сполучені Штати, і ось 61-го року загони кубинських іммігрантів, вишколені та озброєні США, виселилися у місцині Плая Хірон. Фідель особисто керував операцією з розгрому тих підрозділів. Ця перемога стала легендарною. Режим Фіделя Кастро став відверто комуністичним і антиамериканським, додавши свій внесок до холодної війни, яку вів Радянський Союз та Микита Хрущов. І от радянські та кубинські лідери домовилися про встановлення на Кубі радянських ракет, скерованих проти США. Президент США Джон Кеннеді, у свою чергу, встановив морську блокаду навколо Куби, аби не дозволити радянського постачання зброї на Кубу. Вашингтон оголосив про плани захоплення Куби. Цілий світ перебував на межі ядерного конфлікту. Впродовж трьох десятиріч СРСР зробив Кубу своїм основним союзником у західній півкулі. Острів отримував фінансову допомогу від Радянського Союзу для протистояння Сполученим Штатам. Після років економічної блокади 1980-ті роки видалися доволі позитивними для Куби. Проте Михайло Горбачов поклав край цим привілейованим стосункам Москви та Гавани. Фідель Кастро відмовився вірити у смерть комуністичної моделі і самоізолювався від решти комуністичного блоку. Острів поринув до глибокої економічної кризи. Кубинці стали шукати кращого життя деінде. Влітку 1994 року більш ніж 30 тисяч кубинців намагалися втекти з острова морем, висаджуючись на узбережжі американського штату Флорида. Наприкінці десятиріччя папа римський Іван Павло II прибув до Гавани з історичним візитом. Римський першосвященник засудив ембарго, запроваджене Сполученими Штатами проти Куби, водночас закликавши Фіделя Кастро звільнити політичних в'язнів і дати населенню острова омріяну свободу. Талановитий оратор, відомий своїми палкими промовами, Фідель Кастро помітно занедужав. Його здоров'я викликало занепокоєння. Він змушений був 2006 року передати правління Україні своєму братові. Відтоді Фідель Кастро переважно вже не з'являвся на людях, змінивши його традиційний військовий мундир на домашній одяг. Проте його душа і надалі палає революцією.
Pronto deberé cumplir 90 años.
Невдовзі мені виповниться 90 років.
Nunca se me habría ocurrido tal idea
Я про це ніколи не думав, і це не було плодом жодної наполегливої роботи.
y nunca fue fruto de un esfuerzo. Fue capricho del azar.
Це просто стало обертом долі.
Pronto seré ya como todos los demás.
Невдовзі я так само, як і всі решта людей, відійду.
A todos nos llegará nuestro turno.
Кожна людина має свій час.
Pero quedarán las ideas de los comunistas cubanos.
Але ідеї кубинського комунізму існуватимуть і надалі.